Це не просто тисяча чергувань за підвищеним рангом виклику для нас. 1000 днів, як ми втрачаємо близьких і рідних. І також це 1000 днів, як ми не опускаємо руки і боремось далі за свою державу. Мене звати Вовчук Андрій. Я працюю фахівцем відділу організації заходів цивільного захисту Вишгородського районного управління. Ну, я був вдома, як і всі, напевно, ну, більшість, спав. Мене розбудила сестра, бо почула вибухи. Я прокинувся, нічого не чув, ліг спати назад, а потім почув і ну, так і вона мене і застала. Почав дзвонити колегам, начальнику. І начальник сказав, що почалась війна. 2 години дав команду збір, тривога. Це був звичний ранок, 19 березня, вже пройшов майже місяць від вторгнення повномасштабного. Не було тої невизначеності, яка була там на першому тижні. І відразу отримали наказ на висування на пожежу. Пожежа була досить масштабна. Під час гасіння сміттєзвалища нам керівник дав наказ висуватись на іншу пожежу. Під час слідування ми з'їхали з дороги, бо розминались з колегами нашими, які їхали на зустріч. З'їхали з дороги і, як виявилось потім, той шматочок землі був замінований. Після вже того, як ми підірвались, то там видно було, що там багато було мін. Ну, майже всі об'їхали, на одну натрапили. Трошки не повезло. Ми поїхали просто робити свою роботу. Ну, да, було гучно, якби ти на це звертаєш увагу над головою, коли міна свистить, ти, ну, якби присідаєш. Як я, ну, прокинувся, трохи в себе прийшов, начальнику району позвонив, запитати, що з хлопцями.
Ну, він мені сказав, що все добре, що типу, всі живі. Ну, з караулом я точно став більш дружнішим. Ну, ми і так, якби, у мене караул був хороший, хлопці найкращі. Я в хлопцях своїх не сумнівався і до того, а просто після такого, якби, так це закріпився результат, так сказати, дружби. Коли всі, я не знаю, друзі, рідні, кохані люди були вже в безпечних місцях, якось в цей момент дуже сильно так відлягло. На початку вторгнення, як всі українці об'єднались, стали як одним єдиним чимось, об'єднались проти спільного ворога. Ми рано чи пізно переможемо, якби, і ну, доведеться відбудовувати країну і всім працювати, жити далі. Не опускати руки, продовжувати боротись, і все вийде. Бо хто як не ми.